День добрий, друзі! Сьогодні я хочу привітати всіх із Днем Державного герба України. 19 лютого 1992 року Верховна Рада України затвердила малий державний герб Незалежної України – золотий тризуб на синьому щиті, який є одним із державних символів України, нарівні із прапором і гімном. Наш герб тризуб – це символ України і незалежності впродовж віків. Це символ волі, вільної людини, і передався він нам від дідів і прадідів, що волю боронили і сміливо за свободу йшли у бій. Вони вітчизну, як і ми, любили, і мали в цьому світі голос свій. Традиції і прапор, герб і слово, гімн урочистий свій несли у світ. І працювати вміли всі чудово, і це у нашім серці з юних літ. Взагалі-то тризуб є стародавнім символом, якому вже багато тисяч років. У різних культурах і релігіях тризуб вважається атрибутом богів. До того ж, у багатьох народів світу тризуб застосовувався як знаряддя для рибної ловлі, а також як зброя. На теренах сучасної України тризуб з'явився більше 2000 років тому, ще в часи скіфів, про що свідчать археологічні знахідки. Також тризуб вважається родовим знаком київських князів, зокрема Володимира Великого, який викарбовував тризуб і на своїх монетах, і на печатках. Тризуб можна зустріти навіть на цеглинах, з яких будували храми. Досі немає єдиної версії, що означає тризуб. Дехто вважає, що тризуб символізує хижого птаха, сокола або орла, що атакує в польоті. Автори ще однієї з версій вважають, що в тризубі зашифроване слово «воля». А дехто навіть почав розшифровувати у тризубі початкові літери імен князів Володимира, Ольги і Ярослава.
Як би то не було, але український тризуб – це не тільки державний символ України, це символ волі, сили, міці, незламності українського народу. Це містичний оберіг. Він презентує нашу країну як суверенну, незалежну державу і є емблемою, що зображується на офіційних документах, печатках, медалях, грошах. Відповідно до статті 65 Конституції України, основного закону нашої держави, захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України, шанування її державних символів є обов'язком громадян України. І сьогодні, друзі, до Дня Державного герба України я пропоную вам зробити герб власноруч. Для роботи нам знадобиться ось такий шаблон герба, який можна або намалювати, або роздрукувати. Також нам потрібні клей, пензлик і крупа. Можна використати пшено, кукурудзяну крупу або будь-яку іншу. Спочатку нам треба добре намастити зображення герба клеєм. Для цього можна скористатися пензликом. Потім зображення герба необхідно дуже швидко присипати крупою, поки клей не висох. Після висихання клею струшуємо зайву крупу, і у нас залишається ось таке зображення тризуба. Що ж, друзі, ще раз вітаю вас зі святом, з Днем Державного герба України і чекаю на ваші роботи.